Вітаю! Сьогодні поговоримо про ось такі зарядні станції Extralink. Дуже така, дуже-дуже зарядна станція. Можливо, власники цих станцій чуть-чуть образяться після цього відео, але станція дійсно погана. Я нікому не рекомендую її брати, і зараз я розкажу чому. Взагалі дуже-дуже-дуже-дуже проблемна станція, мабуть, сама проблемна з тих, які я бачив. Вона є проблеми з всім. Ну як всім, не всім. Брешу. З інвертором проблем нема. Ось з чим з цієї станції немає проблем, так це з інвертором. Всім іншим проблеми тут є. Станція дуже проблемна і я би не сказав, що вона якась сверхдешева. Та тут не сказав, що вона якась дуже виправдовує ці проблеми своєю ціною. Тобто не те, що вона прям дуже дешева і велика проблемна, вона і не особливо дешева, і проблемна. Які в цій станції проблеми? Це, по-перше, тут від падіння, тут відвалюються контакти в акумуляторів. Як в цій станції вона не вмикається взагалі, бо в неї всередині відвалились контакти акумуляторів. А які акумулятори тут ви ще побачите? Це не 18650, це взагалі не круглий формат банок, не циліндричний формат банок, це плоські банки, причому дуже рідкісні, що ось ніби LG E63, але не LG E63, а якісь такі їх менший аналог, який взагалі не бачив продажу. Це по-перше. Тобто батарея тут проблемна в ремонті. По-друге, тут проблема BMS, по-друге, тут дуже-дуже-дуже проблемна зарядка. Зарядка тут з портом, як в блюеті, такий самий порт 7909. По-перше, він тут плавиться, як і в блюеті, хоча потужність тут менше, всього 120 Вт, але він тут також умудряється плавитись. Не знаю як, але умудряється. В цій станції з цим проблем немає, але ця станція в мене вже була. В цій станції не працювала зарядка, і я в ітозі просто перекинув морду цілком з іншої станції своєї донорської, яку купляв на запчастину, там де була робоча морда, і я просто сюди переставив. Там в деяких ревізій цієї станції там то SMD-шний контролер, то він взагалі як БГА, вірніше не БГА, в нього просто ніжки під корпусом. В різних ревізіях вона по-різному зроблена, і вона сама по собі чудово горить, і так горить, що ви потім запчастини не знайдете, або знайдете з великими проблемами. Тож давайте розберу цю станцію, покажу, що в неї всередині, і, можливо, зрозумієте, чого вона така погана. Єдиний плюс цієї станції при ремонті — це те, що вона доволі легко розбирається. Просто викручуються всі гвинти позаду станції, їх тут відносно небагато, відносно інших станцій. І потім корпус просто розполовинюється на дві частини. В задній частині нічого нема, тож вона просто знімається і кладеться в бік, головне гвинти з неї не загубити. А нас цікавить права частина, ось ця, де є вся начинка, до якої кріпиться вся начинка. Начинки тут не так багато. Начинка — це всього в нас три плати. Плата морди, плата інвертора, БМС і батарея. Вже можна побачити, що плюс їздить, бо плюс не тримається ось. Всередині батареї він обірваний. Я вже таке зустрічав. Батарейки тут дуже, дуже, не дуже, дуже погана батарейка тут. Ось так виглядає інвертор. До інвертора в мене претензій нема. Може, він виглядає не дуже, як він здається.
Але потужність він тримає, охолоджується, в принципі, нормально і сам по собі не горить, оскільки в мене цих станцій було. В них або батарейка ламається раніше, або БМС-ка. Ось, до речі, БМС-ка, як бачимо, цікаво зроблена, вона знаходиться не десь всередині батарейки, а ось так зверху, як окрема плата стоїть. Це єдина станція, де ось така компоновка цікава, де БМС-ка якби виносна, не біля батарейки, а ось так зверху батарейки стоїть. Тобто ось це безпосередньо виводи з батареї. На цих контактах має бути напруга зараз, а її не буде. Тому то станція і не включається, і не працює. Дивіться. 9 вольт. Зараз. Ось вам буде бачно, думаю. 9 вольт. Які 9 вольт? Тут має бути набагато більше, ніж 9 вольт. А тут 9 вольт, бо контакту то немає. Контакт відірваний. Він буквально відірваний, до речі. Зараз розберу і ви побачите, він відірваний, його прям відірвало. Це навіть вже так можна побачити. Давайте зараз витащу ось цей блок з батареєю інвертора з корпусу, покажу вам зарядку, як вона реалізована. Покажу вам інвертор. Хоча тут особливо нема що показувати, але просто розкажу чуть-чуть, як він зроблений. Покажу БМС-ку і будемо дивитися вже безпосередньо, що з батареєю. Ось так виглядає морда станції. Ось так виглядає інвертор і блок батареї з БМС-кою. Що, до речі, ще одна проблема цієї станції, одна з багатьох проблем цієї станції, це ці дуже дохлі конектори. В них немає ніяких защолок, ну, сигнальні конектори. І вони взагалі дуже-дуже дохлі. До мене часто приходили станції ще там, де просто не було контакту десь в цьому конекторі. І тому станція і не працювала, бо конектор дуже дохлий. Він абсолютно новий, справний, він ось так от видергується. Він взагалі не тримається, там ви станцію буквально грохнули о пол там десь. Ну, це ж по більшій частині військові купляють, у них там постійно якась вібрація є, якась тряска, станції там трясуть, роняють. Мені дійсно багато разів проходили станції, де просто через відсутність контакту в ось цих роз'ємах вона не працювала. Коли тут немає контакту, станція взагалі починає дуріти, вона може не заряджатись, вона може не включати інвертор, там взагалі може бути куча проблем. Просто бо ось ці контакти, вони дуже сильно дурять. Роз'єми погані. Роз'єми погані, ніде їх немає, тільки в цій станції вони є. Поки в сторону блок батареї, поговоримо про зарядку. Ось це коло зарядки. Як бачите, зроблено воно в нашому випадку на контролері IP5388, наскільки я бачу, чи 5369. На монтажі я вкажу, який саме контролер тут стоїть, бо зараз не особливо розібратись. Ось так виглядає плата морди і зарядки. Називається вона в нашому випадку S1000 Main V1.4. Версія 1.4, як бачимо. Взагалі, ось так візуально не сказати, що вона якась дуже погана, але на ділі вона дуже погана. Ось так виглядають кола зарядки. У нас тут є перший контролер. І в нас тут є другий контролер. Оце, грубо кажучи, основний контролер, це такий допоміжний контролер. Вигорають обидва, також вигорають оці мосфети, вигорають оцей мосфет, вигорає тут все. І вона якось так загадочно вигорає зазвичай, що вона навіть після заміни контролерів не дуже хоче працювати. Там часто в цій платі є якісь чи КЗ, чи обрив доріжок десь в самій платі, в слоях плати.
Обв'язка горить також чудово. Як я вже і казав, є куча ревізій цієї плати, різних версій, де постійно ставлять різні контролери в різних корпусах, різна розводка плати, і це все також не дуже сприятливо впливає на ремонт. Коротше кажучи, плата дуже проблемна, в тому плані, що сама по собі вигорає зарядка і вигорає не тільки роз'єм, як в блюеті вигорає вся зарядка, буквально вся, вплоть до цього контролера, і вся силова частина, і обидва контролери, і часто ще горить обв'язка, і іноді навіть горить так, що десь КЗ в доріжках, і воно потім просто не працює навіть після ремонту. Ви там все поміняли, а воно не працює, бо десь в доріжках воно або обгоріло і немає контакту, десь там доріжка просто прогоріла в слоях, або контакт навпаки є, там де його бути немає. Дуже-дуже проблемна плата. Зараз покажу, у мене десь є також Extralink, де якраз вигоріла морда. Зараз покажу, як вона вигорає. Ось, будь ласка, інший Extralink. Ось так вигорає це місце. В контролері дірки. Доріжка обгоріла, як бачимо. Скоріше за все, в слоях вони також згоріли. Цю плату буду пробувати ремонтувати, але щось вийде, я зовсім не впевнений. Можливо, що якраз до той зарядка і не запрацює. Через саме якісь несправності в слоях, то тут може або не працювати оця зарядка, або не працювати Power Delivery, або працювати щось з них, або взагалі нічого не буде працювати. Коротше кажучи, станція проблемна, і вузол зарядки тут дуже-дуже-дуже проблемний, і горить він сам по собі, взагалі без зовнішніх причин, сам по собі просто вигорає, навіть станцію Купс не використовують, а він просто сам по собі згорає. Цей вузол зарядки згорає сам по собі, згорає роз'єм. Роз'єм то не страшно, а ось коли згорає вузол зарядки, то це досить страшно, можливо, станцію починити і не вийде. Дуже-дуже-дуже проблемний вузол, і це вже само по собі може бути як причина не купляти цю станцію, бо вона згорить сама по собі, і потім ви це не факт, що почините взагалі, десь відремонтуєте. Але є ще друга і третя причина. Друга причина – це БМС-ка. БМС-ка в нас з зв'язком. БМС-ка в нас з зв'язком, і хоча виглядає вона доволі примітивною, по факту вона не доволі примітивна. В неї є мозги, в неї є зв'язок. Якщо вона вилітає, а вона в цій станції вилітає, повірте мені, в цій станції вона вилітає. Якщо вона вилітає, то ви її заміну не знайдете. Заміну ви не знайдете, вона залочена на зчитування, прошивок немає. Станції не особливо поширені, ну тобто вони поширені, так би мовити, в вузьких кругах, а взагалі вони не поширені. Тобто на них немає ніякої документації, нічого такого немає, прошивок немає. Тому якщо ця БМС вилітає, то станція в мусорку, бо вона зв'язком. Нічого інше сюди просто не підійде. Треба така сама БМС, таких самих БМС, ви розумієте, ніде немає. Давайте отримаємо доступ до батареї. Для цього нам треба буде підкрутити оці дроти силові, які йдуть від самої батареї. І зараз буде треба дещо зробити ще з гвинтами по кругу корпуса. Щоб розібрати батарейку, ми відкрутили 4 гвинта, два з цієї сторони, і там ще два з іншої сторони. І тепер просто ось так тягнемо, перевертаємо батарею, стягнемо ось так, і у нас виходить в руках ось такий стальний кожух, в який батарея і ложиться.
Лягає, мабуть, буде правильніше сказати. А ось це в нас сама батарея. Вона одразу, як бачите, повідвалювалась. Все повідвалювалося, ось сліди того, що воно плавилося. Під навантаження, мабуть, воно плавилося, як бачимо, дуже добре. Це схоже, якось ніби пилялося, чи воно так оплавилося дивно. Оця частина оплавлена, у нас відпав плюс одразу. Ось як бачимо, він якийсь плавлений, варений, обгорівший. Контакту немає ніде. Все одразу у нас посипалося, попадало. Тут контакт ніби є в нижніх банках, там де відводи під балансування. Але в цілому картина така не дуже, як бачимо. Ось така ось тут от батарейка. І ще у нас одразу ще один контакт балансування відвалився, як бачимо. Кирдик, коротше, цій батарейці. Цій батарейці просто кирдик. І, до речі, ось зараз я так не знімлю, бо вона якось дуже, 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 дуже гарно приклеєна. Тобто до цієї верхньої стальної частини вона якось приклеєна. І вона добре приклеєна до верхньої частини, тобто навіть зараз не знімлю. Зараз дійсно не знімлю. Я і не буду знімати, бо в мене є такі станції дохлі, де в них дохла зарядка, ну, які я придбав. І, мабуть, я просто зараз візьму якусь станцію з дохлою зарядкою, яка дохла морода, і з неї сюди просто батарею цілком і перекину. Бо ремонтувати це навіть не знаю, що тут ремонтувати. Тут треба міняти оці банки, банки приклеєні. У них така зварка заводська, нетипова. До речі, зварка така, що дивіться, тут взагалі зварки немає. Ось цей контакт відпав, тут взагалі зварки немає. Бачите? Сподіваюся, вам буде бачно. Зараз в центр поставлю. Тут просто немає зварки. І немає, просто не приварили. Ось це про якісь збірки цих станцій на заводі. Зібрано воно похабно і зібрано воно з того, що погано ремонтується. Це 18650. Ось як бачимо, оцей вивід батареї, він чи то паявся, чи то варився, чи то він не паявся і варився, я не знаю. Кирдик, коротше, цій батареї. Цій батареї просто кирдик. Станція зібрана максимально неремонтопригодно і зроблена максимально неремонтопригодно. Це така одноразова станція, ви її купили, попрацювали, потім ви її у пол бахнули, все, кирдик цій станції. Можна її викидати, бо зарядка згоріла, там також десь 50 на 50, що і кирдик. Якщо там будуть проблеми в слоях плати, або з батарейкою сьогодні буде, то <laughs> це також кирдик. Бо в мене то є донорські станції, і то не дуже багато. А якщо в когось їх нема, то з батарейкою цією вони будуть, думаю, гратися не дуже охотно. Тут ще такі виводи в батареї, які не будуть варитися. Ось я вам дам підсказку, що вони варитися не будуть. Як бачите, тут на заводі їх дійсно варять, їх хоч зажимають, чи що, чи там зварка є.
А, зварювання таке є, помилився. Зварювання є. Ось тут зварка є, як бачимо, така лазерна зварка. А точкову зварку ви це навіть не проварите. Проварити ось такі банки точкової зварки ви не зможете, скоріше за все. Якщо зможете, напишіть в коментарях. Але я майже впевнений, що не зможете. Банки проблемні, контакту тут немає. Ось підтвердження. Це станція з заводу, і батареї ніхто не лазив. А тут ось таке, будь ласка. Таке собі, коротше. І ось чому мені станція не подобається, бо тут горить зарядка. Зарядка часто так горить, що всі станції просто кирдик, нічого ви з нею не зробите. Потім банки тут мають такі контакти, що взагалі не тримаються. Переварити ви їх нормально не зможете, бо це вариться лазерною зваркою на заводі, чи якимсь іншим типом зварка на заводі, заводським типом, якого ви ніде не знайдете. Ні вдома, ні в якогось майстра, там, в дяді Васі, ніде ви його не знайдете. І в мене ви також цей лазер зварочний не знайдете, бо його тупо ніде немає. І як бачимо, навіть при ось такому зваренні воно не дуже тримається. Ось це чи то не проварили, чи просто і не пробували проварювати. Плюсовий контакт взагалі обгорів і відірвався. Ось станція така собі. Тому взагалі нікому не рекомендую їх покупати. Можливо, навіть скоро відмовився їх брати в ремонт, бо з точки зору якоїсь матеріальної вигоди це взагалі немає ніякого сенсу. Взагалі. Бо тут стільки часу на них треба втратити, і не факт, що буде якийсь результат, що це скоріше йде як в мінус ремонт таких станцій завжди. А з іншої точки зору, тут ще запчастин немає, тобто не завжди я просто зможу це зробити. І плюс плата морди, яка вигорає так, що я її не зможу зробити взагалі ніхто, там тільки плату міняти, а де її брати, це інше питання. Так що станції ці дуже, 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 дуже погані. Зараз я просто переставлю сюди іншу батарею цілком. Просто цілком, я, мабуть, просто зараз махну плату BMS інвертора на іншу ось таку станіну. А ця батарейка в мене буде лежати до якихось найкращих часів, або її просто викину, не знаю. Бо робити з нею, чесно, розуміння немає що. Цивільним, мабуть, було б навіть економічно вигідно батарейку міняти, це я то військовому роблю. Я їм батарейку про свою поставлю, а цивільним якимось, то я, можливо, мабуть, просто відказався в ремонті, відмовив в ремонті. Бо оце треба, ну бо батарейка то не дешева. І сенс таки ремонтувати вже тоді. Коротше, станція така собі, станція мусорна, прямо скажімо, станція мусорна. Китайські станції навіть краще, бо вони зачастую хоч якось ремонтуються, і вони зібрані з 650 банок зазвичай. Чи чогось такого, що можна знайти на ринку. А ось цю станцію, деталі для неї ви взагалі не знайдете ніде. Станція вже зібрана, і тепер вона вмикається знову батарейку, відповідно. В принципі, станція то була робоча, в неї тільки от проблема була з тим, що там обірвався контакт батареї, так все нормально. Але взагалі цю станцію не рекомендую, не виключено, що вона потім прийде до мене з тим, що в неї згорить зарядка, чи можливо вже цю нову батарею зараз знову якось приложать, і вона знову зламається. Знову буде десь відірваний контакт, або просто всі батареї, можливо, також якісь проблеми з зваркою, як там, де були просто якісь непровари взагалі. Але наразі станція робоча.
Буду відправляти, тому на цьому буде кінець відео. На все добре, до наступних відео.